Не стало бабусі, яка пішки вийшла з окупації. Фото дев'яностовосьмирічної Лідії Степанівни торік облетіло усі ЗМІ. У квітні двадцять четвертого вона вирішила вийти із поневоленого селища Очеретиного на Донеччині і пішки подолала близько десяти кілометрів фронту. Ішла без їжі й води з двома палицями під обстрілами. Двічі падала, але вставала і продовжувала рухатися. Все, щоби опинитися на вільній українській землі.
Я й ту війну пережила, і цю війну переживаю, і осталася без нічого.
Будинок, який жінка колись будувала власноруч, зруйнували сусіди, а ще поранили її рідних. Свій шлях Лідія Степанівна починала із сином, невісткою та онукою, але їм довелося розділитися, і далі вона йшла сама. На дорозі її побачили військові і передали поліції. Пізніше вона зустрілася із онукою, і благодійники подарували бабусі будинок у Дніпрі. Втім, днями серце жінки не витримало. Вона померла на дев'яносто дев'ятому році життя, так і не дочекавшись миру.